Друзі, е, зізнавайтеся, хто із моїх е, підписників шукає трикімнатну квартиру за двадцять тисяч доларів. Вам терміново треба до мене. У мене є така квартира. Вона знаходиться в Пісочині, е, Надія, квартира на першому поверсі з трьома роздільними кімнатами. І плюс ще є біля будинку невелика ділянка землі, де ви можете посадити квіточки, петрушку і навіть огірки. Давайте дивитися разом. Так, друзі, я приїхала. Ось такий затишний двір. Ну, ось це наш будиночок. Так, і ще раз, друзі, ось наш город. Бачите, який, який великий, на три вікна. Друзі, я у квартирі. Дуже цікавий варіант. Зараз розповім чому. Спочатку я вам покажу. Так, це у нас вхідні двері. Почали робити ремонт, але не доробили. Так, вхідні двері нові. У квартирі нова проводка. Так. Ну, три окремі кімнати, кухня і санвузол. Так, це у нас ванна. Тут також нові труби, бойлер, кухня. Так, у квартирі є газ. І е, чому такий цікавий варіант? А тому, що перед вікнами, ось бачите, там паркан, і оце наш город. Тут можна щось посадити, там огірки, помидори, <coughs> картоплю, хто що любить. Так, це кімната номер один. А, вікна нові. От, і ще раз наш город. Тобто, це, ця квартира, ну, можливо, для тих людей, кому, ну, хто не може знайти собі будинок. От, це якби такий варіант непоганий. Так, тут у нас світло. Кімната номер два. Всі кімнати дуже просторі. Будинок цегляний, теплий. Це кімната номер два. І кімната номер три. О, а ось я знайшла світло. О, бачите, так красивіше. Площа квартири шістдесят метрів, поверх перший і е, будинок двохповерховий. Ну, треба ще Доробити ремонт. Але жити можна, тут жили власники. Ну, ось така чудова квартира.